Громада вкотре на колінах зустріла полеглого захисника України. Додому востаннє повернувся воїн Беззубов Олег Олегович, житель міста Надвірна, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Боєць воював у сімдесят шостому батальйоні сто другої бригади територіальної оборони. Загинув під час виконання обов'язків військової служби поблизу населеного пункту Гуляйполе Пологівського району Запорізької області.
Кожного разу я вірю в те, що той молодий чоловік, який лежить у домовині і носить ту військову форму, у всіх своїх вчинках, у всіх своїх подвигах, у всіх своїх кроках свого життя завжди покладався на Бога. І, можливо, як каже вислів, що на війні невіруючих нема, кожен по-своєму звертається і находить відповідні слова у ті найвідповідніші моменти. Сьогодні просім всемилостивого Бога, щоби те покладання на волю Божу з і серця, уст і рук блаженної пам'яті покійного воїна Олега Господь прийняв, щоби Господня воля, не зважаючи на кінцевий результат закінчення земного життя, бо не з власного бажання, але за зовом крові, щоби побачити свого брата в останні, зробив так, що зробив їх ще ближчими.
На похороні було озвучено подяку командиру та побратимам полеглого захисника. Таким було бажання Олега.
Прошу вас пам'ятати його живим, в роботі, в жарті і навіть хвилини тиші перед завданням. І нести далі тези, що він стояв, честь, взаємну підтримку і Україну. Олег дуже просив попрощатися і віддати честь командиру, людині слова і дії Аресу. Дорогим його побратимам Хакер, Косма, Француз, Механік, Лев, Кур'єр, Гід, Еталон, Замок, Чиж і Пончик. Слава Україні!
Героям слава!
Поховали героя на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять захиснику. Герої не вмирають.